Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі, і на Bybit додавалась нова рулетка, в якій ми можемо поучаствувати і виграти призи від 1 до 100 монеток МНТ. Все, що нам потрібно зробити, це перейти на ось цей от сайт, ссылку я оставлю в коментарях. Нам потрібно пройти KYC верифікацію першого уровня і зайти на ось цю от рулетку і виконати всі от завдання. За одне виконане завдання ми отримаємо один прокрут ось цієї от рулетки. Всього у нас три завдання. В першому завданні нам потрібно або зробити депозит, або вивести токени через сеть Mantle Network. Далі в другому завданні в мене зараз тут не показується, якби я його виконав і прокрутив, але в другому завданні нам потрібно було зайти на монетку MNT і зробити об'єм торгів на 100 доларів. Просто купити на 50 доларів і продати, і в нас виконується ось це от завдання. В третьому завданні нам потрібно пройти тест, дати всі правильні відповіді. Усі відповіді я оставлю в своєму телеграм-каналі. Приходьте в мій телеграм, ссылку я оставлю в описанні або в коментарях. І там я залишу усі відповіді на запитання. Ось така от у нас рулетка, всього в нас три завдання, за них ми отримаємо три прокрути, якщо ми всі виконаємо. І так, в рулетки нам можуть випасти від 1 до 100 МНТ, а також нам може нічого не випасти, просто пожелають нам удачі. Ось така от рулетка була додана нещодавно на Bybit. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім бажаю удачі виграти круті призи. І всім пока-пока!